Ветерани з Вінниччини створили спільну картину, яку продадуть на аукціоні у Британії. Виручені кошти підуть на допомогу іншим пораненим оборонцям. Захід проводили в межах проєкту «Коло спілкування незламних». До створення картини доєдналися 8 захисників. З нами на зв'язку Анна Зендик, ініціаторка заходу. Пані Анно, мої вітання.
Мої вітання.
Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея намалювати спільну картину з ветеранами?
Взагалі з'явилася ідея створити неформальне коло спілкування тих людей, які втратили кінцівки і отримали вже протези, задля спілкування і обміну досвідом. Чому вирішила намалювати одну спільну картину? Тому що в кожному мазку цієї однієї картини кожен з них проявив себе через пензлик, хтось вилив якусь емоцію, біль, травму, спогад, відбитки своїх рук. Тому це не просто картина, це історія. Історія, яку вони пройшли. В когось це майбутні мрії, в когось це старі спогади. І саме завдяки цьому ця картина має такий великий сенс.
Пані Анно, розкажіть, чому вирішили, власне, поєднати мистецтво та реабілітацію?
Справа в тому, що мистецтво – це не лише краса. Реабілітуватись можна багатьма способами. І в Вінниці дуже багато реабілітаційних центрів, як і по всій Україні. Але мистецтво, розумієте, справа в тому, що коли деякі хлопці брали пензлики в руки, вони їх не брали ще зі школи. І для них це було дуже незвично. Тому реабілітація може проходити не лише через творчість, вона може бути через музику, через спорт, через співи. Але ми вирішили зробити саме такий пам'ятний memorable знак, який може послужити ще добру справу зробити.
Ще розкажіть про враження самих ветеранів, як вони відреагували на цю ініціативу.
Вони були вражені, вони були трохи здивовані. По-перше, вони очікували, що вони будуть щось там десь малювати один від одного, але ні. Я хотіла, щоб це була спільна картина, це єдність, це їх спільнота побратимів. Дехто знав один одного, дехто не знав. Але всі вони в одній картині спільно малювали, і ви бачите, це не просто прапор, це їх бачення. Вони кожен долучалися до штриху один одного. Тобто вони продовжували штрихи один одного. Тому їм це сподобалось, вони не очікували. Але найнеочікуваніше було, коли вони почали мастити собі руки фарбою, залишаючи відбитки своїх рук і на картині, і на наших футболках. І в нього в кожного тепер на такій футболці є відбитки своїх побратимів. Мені здається, це дуже пам'ятний знак. Вони були задоволені, я була дуже щаслива бачити їхні очі.
Згодна з вами, що це справді дуже пам'ятно. І на завершення розкажіть про те, куди будуть витрачені кошти.
В мене є план в Британії, так як я маю там українську школу, у нас велика діаспора українська, саме тих, хто переїхав з початку повномасштабного вторгнення. Ми намагаємось нагадувати британцям, що війна ще не скінчилась, війна продовжується. Вони кажуть, ми платимо за вашу війну нашими високими податками, але ви сплачуєте за свою незалежність і свободу самою високою ціною – життям і кров'ю. Тому ми влаштовуємо багато заходів культурних, і на одному з таких заходів, це буде 1 або 4 жовтня, коли буде працювати Українська суботня школа, це буде захід, присвячений Дню захисників і захисниць України. І ми маємо план продати цю картину і гроші, які Тася, доброго дня, і гроші, які ми отримуємо від продажу цієї картини, підуть тим хлопцям, які потребують в першу чергу допомогу на реабілітацію або протезування, або, можливо, просто є певні програми, які забезпечують їх, а в декого є певні мрії. І, можливо, саме завдяки цим грошам ми зможемо ці мрії здійснити.
Пані Анно, дуже дякую вам за таку гарну ініціативу.
Протезовані.
Щиро бажаю, щоб все вдалося. І дякую за те, що саме головне підтримуєте наших оборонців. Дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава! І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Анна Зендик, ініціаторка заходу.